Доволі цікавий момент щойно відбувся. Значить, чекаю я таймінг прогріву, дивлюся, п'ята хвилина. Беру собі просто трубку, просто для того, щоб, ну, в цілому почути якийсь смак і зрозуміти, що там по прогрівові. І от зараз іде шоста хвилина, а він уже димить. Чесно кажучи, не очікував. Тому я думаю, що, вважаючи на те, що з п'ятої по шосту ось такий результат, на шостій хвилині вже можна сміло починати розкурювати. Тож, чому б ні?